Хочу показати вам кілька сортів троянд.
Я тебе вім.
Правда, я нас не, не знаю, бо їх тут більше двох сотень маємо в колекції. Сестра займається трояндою.
Француз, да?
Це щось було привезено з французької колекції кілька років тому. Деякі кущі вже старі вже випали, але ще досить ряд виглядає непогано, презентабельно. Дощі йшли місяць, і тут трошки якби і проблеми з квітками ніхто не забрав. Але дуже багато різних сортів. І така сімейного типу, і чайно-гібридні, і англійські, все що завгодно можна побачити. Шикарні великі кущі, цвітіння сильне, обільне, ну,
Пахне.
навіть маємо жуків, які вигризають квіти всередині. Не знаю, чи камера передає колір, але тут на ділянці і запах, і колір. Все змішалось в кучу.
Це Black Magic.